Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Темою нашого сьогоднішнього відео являється почковий довгоносик. Навесні цього року я робив прививку сортового фундука на сіянці фундука. десятого-п'ятнадцятого квітня десь я побачив перві проблеми, почки були над'їдені. Побачив такого шкідника, вони бувають розміром від двох-трьох міліметрів, і от як наш такий королевський, будемо так казати, більше сантиметра. Вони виїдають почку, запускають туди слину, і почка частково розтворюється, і всі почки в почковій пазухі, які знаходяться, вони більше не розпустяться. Як боротися з цим шкідником? Для боротьби я використовував інсектицид Маврик, дозіровка п'ять мілілітрів на десять літрів води. Кропити потрібно в ранковий або вечірній час, обільно поливаючи, так, щоб аж стікало по стовбурові, і пристовбурову зону теж потрібно обробляти. Обробку я робив з інтервалом в два тижні, і проблем з почковим довгоносиком тепер не маю. Користуйтеся моєю порадою. Всім гарного дня. Слава Україні!